Більше трьох тисяч викликів швидкої із підозрою на інсульт торік зафіксували в Закарпатській області. За нинішні дев'ять місяців госпіталізували понад дві з половиною тисячі пацієнтів.
Коли почався цей стан? Угу. Чи якісь ліки приймала вона?
Такий стан лікарі називають гострим, і якщо очевидні перші ознаки інсульту, потрібно негайно викликати швидку.
То ми проводимо Вікторович, лікар екстреної медичної допомоги. Гостре порушення мозкового кровообігу або інсульт – це важкий стан хворого, який потребує невідкладної медичної допомоги, бажаніше якнайшвидше. Такі виклики є частими у нас на швидкій в Закарпатській області. У пацієнта може бути різкий сильний головний біль, порушення зору, порушення мови, оніміння кінцівок. Зазвичай це більше проявляється або по лівій, або по правій, по одній із сторін. Це парези можуть бути, нудота, тошнота, рвота, відсутність ковтального рефлексу, тобто ковтати не може. Ці пацієнти досить важкі зазвичай.
Один із головних ворогів інсульту – це час. Терапевтичне вікно становить до чотирьох годин. На жаль, лише кожен восьмий пацієнт вчасно звертається по допомогу. Зволікання може призвести до летального наслідку або ж до важкої інвалідизації.
Головне – це швидкість надання допомоги. По приїзді бригади ми оцінюємо стан хворого, оглядаємо зовнішньо, оцінюємо його рухи, мову, чи є паралічі, чи немає паралічів. А також оцінюємо вітальні показники, чи не порушене дихання, оцінюємо по системі A B C D E E. Дихання, пульс оцінюємо, тиск, обов'язково виміряти глюкозу. Якщо є порушення, є наявна дихальна недостатність, надаємо кисень.
Далі бригада зв'язується із вузькопрофільними центрами надання допомоги, які спеціалізуються на гострих мозкових станах. В Ужгороді це міська багатопрофільна лікарня, колишня районна, центральна міська клінічна лікарня і обласний центр нейрохірургії. До медзакладу пацієнта потрібно доставити якомога швидше. Автомобілі швидкої оснащені усім необхідним обладнанням та медикаментами, аби надати хворому невідкладну допомогу. Дорогою до лікарні проводиться попередній огляд.
Наші швидкі обладнані всім устаткуванням, всіма приладами, да, які нам дуже допомагають у роботі в наданні невідкладних, невідкладної допомоги при різних станах. Починаючи з е, самими простими кардіографом, щоб зняти Е К Г, да, на місці.
У нас нові сучасні, які під'єднані до системи. На моніторингові сидить у нас лікар-кардіолог, який нам допомагає, куди ми маємо транспортувати хворого. У нас є дефібрилятор, у нас є моніторинг, дуже полегшує роботу в транспортуванні. То є манжета для вимірювання тиска, сатурації, то в машині нам це дуже допомагає, бо ми просто підключили і не треба нам над хворим стояти, і не за ними у нас це багато ем, ну, не часу, а лишньої роботи, да? Бо він робить за нас усьому. Все бачимо просто на моніторі.
Загалом в області дев'ять лікарень мають договір із Національною службою здоров'я України і спеціалізуються на відновленні кровотоку мозку. Вони отримують виплати за підвищеним тарифом, оскільки лікування інсультів – це пріоритет програми медичних гарантій. Невчасно надана кваліфікована допомога – серед перших причин втрати працездатності, а кожен другий хворий у світі помирає. Тому лікарі вкотре наголошують, при перших ознаках нападу потрібно негайно викликати бригаду швидкої.